Цигани – дивний, містичний народ. Вони живуть поруч, але завжди окремо. Цигани завжди на видноті, а от їхнє родинне життя надійно приховане за сімома замками. Вони неохоче пускають у свій світ чужаків і сторонніх, і у них є свій кодекс честі. А тому, хто його порушив, немає прощення, і їхнє покарання – забуття. Вітаю вас! У студії Юлія Астафурова і «Тіні забутих злочинів». Сьогодні ми проллємо світло на жахливий злочин проти цілої циганської родини, катом якої став теж ром. Нині від нього залишилася хіба що тінь. Та нам вдалося її розшукати. Далі про усе по черзі. Славута, серпень, 1997 рік. Родина місцевого циганського барона Валерія Коваленка приймає старостів з Дніпропетровської області. Його молодшу доньку, 17-річну Наталку, сватає син нікопольського барона. Цей шлюб мав бути вигідним для обох кланів. Розкіш і багатство славутського барона особливо вразили 36-річного цигана Василя Котиненка. Він зовсім нещодавно вийшов на волю. У Василя за плечима два строки за ґратами – 9 і 2 роки. Після тюрми триповерховий будинок Валерія Коваленка здавався царським палацом. На стінах та на підлозі дорогі килими, гарні меблі, зовсім не схожі на типові радянські гарнітури, імпортна техніка. А ще у Славуті подейкували, що родина приторговувала наркотиками.
Віктор Шахрай, експерт-криміналіст Славутської міськрайонної міліції. В правоохоронних органах працював з 1994 по 2013 роки. Підполковник міліції, нині пенсіонер.
Любий районний центр, любе містечко, де проживають хоча б там 10 циган, вони вибирають між собою старшого цигана, тобто, як називають по їхньому, барона.
Він тут був місцевий барон.
Він був місцевий барон. Родина, будинок на той час має трьохповерховому будинку, це, будемо говорити, це суттєво вказував на значне. І з цього розташування меблів і вся ця обстановка в будинку вказувала, що люди дійсно живуть, гроші мали. А тим більше, що він барон по циганським законам, любий циган, який знаходиться в общині, якийсь Визначений термін повинен якусь данину принести для барона, щоб вона зберігалася в нього на випадок непередбачених обставин, якщо хтось із їхніх чи захворіє, чи попаде в місця позбавлення волі.
А тим часом у Нікополі неодноразово засуджений, безробітний і наркозалежний громадянин Росії Володимир Бедросов створює злочинну банду. До складу угрупування вже входять колишні військовослужбовці, пілоти гелікоптерів, брати Геннадій і Сергій Лазарєви. Чоловіків за якусь провину вигнали з лав Збройних сил України. З часом вони почали вживати наркотики і так і познайомилися з Бедросовим. Банда займалася розбійними нападами на заможні родини циган та церковної знаті.
Зі слів Котененко Юрченко, Бедросов це був ватажок їхньої банди, який мав неодноразово був судимий, знаходився в місцях позбавлення волі, мав великий термін відсидки. І він вживав наркотик. І для цього йому треба було значні кошти. Він організовував своїх, будемо говорити, своїх знайомих, товаришів до себе підтягнув банду. Він організував злочинну групу з ціллю того, що йому кошти необхідні були кошти на придбання наркотиків, для того, щоб вести своє розумне цього життя.
У пошуках нових жертв ватажок звернувся до цигана Василя Котененка, з яким колись відбував покарання. Ром був боржник Бедросова, а ще ніяк не міг забути розкіш будинку славутського барона.
Анатолій Зеленський з 1995 по 2003 роки старший слідчий Славутської міжрайонної прокуратури, нині пенсіонер, проживає в Кіровоградській області.
Котененко згадав, що в Славуті Хмельницької області проживає сім'я Коваленко, яка має матеріальний достаток, ну і займається наркотичними засобами, от, тому можна там поживитися. Про це він і повідомив Бедросову і братям Лазарєвим. Це в серпні 1997 року. В період підготовки до цього нападу вони залучили до своєї банди, верніше Котененко залучив свою знайому Юрченко Тетяну, і вони почали готуватися.
30-річна Тетяна Юрченко була дружиною близького родича Котененка. Жінка ніколи не мала проблем із законом, не вживала наркотики і виховувала трьох дітей. Дізнавшись, що можна швидко поліпшити своє матеріальне становище, панянка, особливо не вагаючись, вступила у банду.
По вказівці Бедросова Юрченко Тетяна шила маски, тобто, щоб жертви не бачили обличчя. Бедросов придбав цього пістолет. Тетяна, так як вона жінка, і при зустрічі з працівниками міліції жінку не чоловіків можуть запитати документи і, якщо викликають підозри, то обшукати. А жінку, це для цього треба витримувати певні формальності, тобто запросити жінку, міліціонера жінку, щоб оглянула цю жінка жінку.
А при зустрічі, якщо вони рухалися машиною, тобто жінки на дорозі не було, стоїть працівник міліції, чоловік. Він може глянути тільки чоловіків. Тому із маски, пістолета і цього зашморги, електричні провода, які також були підготовлені ще з Нікополя, і вони везли їх сюди, везла цього Юрченко Тетяна.
До нападу на родину Коваленків банда готувалася близько 2 місяців, ретельно продумуючи усе до дрібниць.
Вони приїжджають в Маріуполь, де проживала нешлюбна жінка Котіненка. Там Бедросов і Лазарєв беруть за дорученням у одної з циган машину ВАЗ-2106 і виїжджають у листопаді місяці, чи ні, вірніше, в жовтні 97-го року виїжджають в Славуту. Спочатку прибувають в Шепетівку, там в офіцерському будинку, в офіцерському готелі, за одним паспортом Тетяни вони селяться на проживання. В цей час Бедросов з Лазарем залишаються в гостиниці, а Котіненко із Юрченко Тетяною їдуть в Славуту до Коваленка. З тим приводом, що от вони вирішили придбати наркотичних засобів, з тим і приїхали.
7 жовтня 1997 року усе було готове до нападу. Довірливі Коваленки впустили Василя і Тетяну у будинок. Тим часом у лісі навпроти хати причаїлася решта банди – брати Лазарєви і ватажок Бедросов. Однак тоді здійснити задумане не вдалося. У циганського барона гостювали родичі, а зайві свідки зловмисникам були не потрібні. Тож операцію довелося відкласти. Утім, ненадовго, лише на 2 дні. 10 жовтня пізно вночі Тетяна Юрченка знову постукала у двері Коваленків. Без зайвих думок нову знайому гостинно пустили переночувати. Дочекавшись, коли господарі поснуть, зловмисниця впускає до хати Бедросова, братів Лазарєвих і Василя Котененка.
Десь біля першої години ночі, це вже 11 жовтня, Юрченко Тетяна піднялась, переконалась в тому, що всі в будинку сплять, вийшла на вулицю, двічі, по-моєму, включила світло, зовнішнє світло будинку, там тим самим подала знак своїм Бедросову, Лазарєвим і Котіненку. Банда вийшла із своєї засідки, проникла в будинок. Спочатку зв'язали для алібі, зв'язали Юрченко Тетяну і залишили її у вітальні. Потім зайшли на першому поверсі в спальню, де спали Валера зі своєю дружиною і сином Рустамом. Їх вони зв'язали, піднялись на другий поверх, де спала дочка Тетяна, її теж зв'язали, дочку спустили на перший поверх. Ну і тут Почали завдавати тілесні ушкодження.
Членів родини розвели у різні кімнати, аби дізнатися, де гроші та цінності кожного по черзі катували. Придушували електрошнуром, били усім, що потрапляло під руку. У 18-річного Рустама від побоїв були переламані ребра. 17-річну Наталку на очах у батька намагалися гвалтувати. Під тиском і болем родина щоразу викривала нові місця схову цінностей.
Він сказав, що і закопане було в ході вже після затримання Юрченко і Котиненко, було, що під собачою будою він привозив, що зарити. Третє місце він сказав, чому вони в лісі його виявили, що в лісі закопані золоті прикраси. Він хотів відтягнути біду від своєї сім'ї.
Валерій Коваленко навіть не підозрював, що рятувати вже не було кого. Уся його родина була мертва. Спершу задушили наймолодшу, 17-річну Наталку, другого вбили її брата Рустама. Циган Василь Котиненко задушив 18-річного хлопця ногою.
Це він вже закінчував вбивство. Вони спочатку шнуром його душили, а той почав ще був в вагоні, і щоб повністю закінчити удушення, то Котиненко наступив йому на шию ногою і таким чином закінчив удушення.
Коваленко цього Рустама, Коваленко Надію і Коваленко Валерія вбив Котиненко. Наталію, зі слів Юрченко і цього Котиненко, Бідросов з цього душив, Бідросов і Лазарєве. Двох.
Однак злодіям було замало золотих прикрас. Бідросов вимагав 50 тисяч доларів. Тоді Валерій Коваленко вдається до відчайдушного кроку. Каже, що гроші зараз на зберіганні в його сестри Євдокії Сердюченко. Родина Сердюченко проживала за кілька кілометрів від будинку барона. Люди були тихі і скромні.
Бідросов і Лазарєв підійшли разом із Катіненком і Коваленком Валерієм, підійшли до вхідних дверей, постукали. Коваленко сказав, представився, що це він, йому відкрили двері, і банда вільно потрапила в житловий будинок. І почали вимагати від Сердюченків гроші і золота. Однак у тих на руках не було великої суми грошей і золота, тому почались теж, відповідно, насильницькі дії відносно них, відносно Сердюченка Олександра і відносно його дружини Євдокії. Їх питали, душили подушкою, а потім задушили, утопили у відрі з водою.
Після розправи над родиною Сердюченків банда подалася шукати гроші у ліс. За кермом був Валерій Коваленко. Чоловік навмисно скерував нелюдів подалі від власного дому, аби відвести небезпеку від родини. Утім, блукаючи лісовими дорогами, зловмисники розуміють, що схованка із коштами – байка. І Бедросов дає вказівку Котиненку застрелити барона. Після скоєного, прихопивши награбоване, а це переважно золоті прикраси на загальну суму 44 тисячі гривень, на той час досить немалі гроші, банда без Безперешкодно їде до Маріуполя. Там діляться награбованим і розходяться у різні сторони. Родину Коваленків виявили під вечір наступного дня. У міліцію про страшну знахідку повідомив хтось із рідні. Віктор Шахрай, експерт-криміналіст, один із перших прибув на місце злочину. Побачене тоді забути не може і досі.
Ми приїхали і побачили це, що перше, що молода дівчинина, це Наташа, тільки заходиш в хату і з веранди в хату в коридорі лежала головою до кімнати. Отак вона навскоси лежала. Це молода, молода, ну зовсім дитя, ну що ж вона, їй було 17 років, ну дитя, будемо казати. І єдине, що скажу, що коса була чорна, яскраве таке. Видно було, зразу кидалося в очі, що сліди знищили. Було видно, що мокрою тряпкою, бо знаєте, коли гарно, от обої, що, і тряпкою мокрою візьмеш, і воно зразу, що обої поклеєне, шпалери так, і що проведене водою, зразу кидалося, що знищували сліди. Звернувшись з коридора у кімнату, побачили Рустама. Так само він лежав, але в них на шиї у Рустама була залишена, будемо казати, як по народу, удавка. Зашморг на шиї, провід, електричний провід був двожильний, здається, двожильний такий, і розетка була на краю, для того, щоб воно лучше трималося в руках.
Родини Сердюченків виявили трохи згодом. Правоохоронці, оглянувши обидва місця злочину, зрозуміли, в обох випадках діяла одна і та ж людина чи група людей. Спочатку підозра впала на самого барона, адже ні його, ані машини ніде не було.
Одна з версій була, що міг бути, що Коваленко Валерій, ну, в стані наркотичного чи іншого якогось збудження міг цього спричинити смерть і сам, так як немає машини, і його міг сам покінчити життя самогубством.
Тим часом до хати Коваленків почали з'їжджатися цигани. Експерт-криміналіст згадує, що ромська спільнота дуже тісно співпрацювала із слідством і всіляко намагалася допомогти. Навіть підгодовували працівників міліції.
Фактично вони, цигани, приносили геть їсти нам. Ну, приносили цього їсти, бо самі розумієте, ми з хати майже троє суток не виходили. От їхали назад, бо це ж три етажа хати. І вони приносили бутерброди, там таке.
Власне, одна із циганок і навела міліцію на злочинців. Та про це трохи згодом. Під вечір 12 жовтня правоохоронці виявили машину господаря, а разом із нею його труп. Версія міліції про те, що вбивство скоїв розгніваний барон, відпала.
От і почали прочистити ліс в сторону Шепетівки. І йшли по лісі, розставили людей, і люди йшли. І проходячи здалека, побачив, один з співробітників побачив машину, що Коваленко Валерій знаходиться на водійському сидінні, так як він водій, І, не відкриваючи машини через скло, ми побачили, що в нього цього кров. Постріл був здійснений, судячи вже потім, після проведення розтину, було вказано, що постріл здійснювався із заднього сидіння.
Саме на цьому місці правоохоронці виявили автомобіль із застреленим циганським бароном Валерієм Коваленком. Нині тут чагарники, однак 18 років тому тут був густий ліс.
Була виявлена в напрямку міста Славути за другим бетонним стовпом, неподалік Металевого. Там якраз починається затока з водою, там знаходилася машина. До речі, вона була повернута передом до нас. Тобто заїхали і вони розвернулися, передом знаходилася до нашого напрямку.
Угу. Угу. Далі правоохоронці почали перевіряти усіх місцевих наркозалежних. Утім, і ця версія виявилася хибною, а на правильний шлях міліцію спрямувала стара циганка. На жаль, її ім'я не зберіглося, однак інформація, яку вона надала слідству, стала вирішальною для розкриття злочину.
Підійшла якась циганка до нього, до Володі Нікічука слідчого, і сказала, ну, почали говорити, і вона каже, що хлопці, ну, вона познайомилася, і вона потім сказала, каже, як він розказує, каже, Володя, передай своєму начальству, що ви не там шукаєте. А як що? Починайте шукати з Нікополя, із Сватання.
Правоохоронці одразу почали пошук серед делегації нікопольських старостів. Аж раптом одна із родичок загиблих згадала, що на сватанні був такий собі Василь на прізвисько Кривий. Чоловік трохи кульгав. І його ж вона бачила у будинку барона за кілька днів до розправи. Правоохоронці чимдуж подалися на Дніпропетровщину. І спочатку через поспіх до Славути привезли не тих фігурантів.
А привезли Іванов Василь, як я не скажу, і його дружину. Він кульгає, і теж кличка Кривий.
І теж Василь, і теж циган.
І каже, кличка Кривий. І привезли їх сюди. І почали пальці провірати, не вони. Почали робити. Ну, знаєте, це дуже велика ажіотаж, то хваталися чим швидше і людей притягували. Два рази їздили, це ж другий раз вже і привезли Тетяну і Котіненко.
Спершу парочка неохоче співпрацювала із слідством. Василь взагалі усе спростовував і заплутував правоохоронців. Та зрештою кількаденна ізоляція і неспростовність доказів змусили злочинця і напарницю зізнатися у скоєному. Одним із вирішальних доказів вини підозрюваних стали золоті прикраси. Родина Коваленків обожнювала оригінальні золоті прикраси індивідуальної ручної роботи. Саме такі правоохоронці і виявили у Василя та Тетяни.
Нам ювелір цього малював, що може бути нанесено на каблуці у Валерія, який візерунок, які надії. Я був присутній, і ми розмовляли, я розмовляв з одним з ювелірів. І він малював іменно, яке може бути каблучка і що на каблуці зверху нанесено.
Тож відбріхуватися не було сенсу. Найбільше, чого тоді боявся Василь Котиненко, зовсім не нового строку за ґратами, а самосуду розгніваних циган.
Йому було запропоновано провести таку слідчу дію, як відтворення обставин місця події. Котиненко Василь відмовився від даного слідчої дії, мотивуючи тим, що яка б охорона міліцейська не було, циганська община знайде спосіб позбавити його життя до суда.
Справа Василя Котиненка і Тетяни Юрченко нині зберігається в архіві апеляційного суду Хмельницької області. У 5 томах детальний опис того, як банда Бідросова з Нікополя заради наживи позбавила життя аж дві родини – шестеро людей. У 1998 році відбувся суд над Василем Котиненко і Тетяною Юрченко. Феміда вирішила, що за скоєне Василь не має права жити. Вирок – розстріл. Напарниця отримала 14 років за ґратами. Утім, страти не було. Завадив мораторій на відміну смертної кари. Тож покарання змінили на довічне позбавлення волі. Нам вдалося розшукати Василя Котиненка. Нині він відбуває покарання у Вінницькій виправній колонії номер 1. Адміністрація закладу була дуже здивована, для чого журналістам з Хмельницького знадобився їхній тихий і сумирний циган Вася. Для нас теж стало несподіванкою, що засуджений погодився говорити з журналістами. Чому? Про це трохи згодом. Нині ж Котиненко щиро шкодує про скоєне і виправдовується, мовляв, не розумів, що робить, бо був наркозалежним.
Конечно, оно мне нужно было. Кто бы не был, чем бы они не занимались, оно мне не нужно было, понимаете. Они там занимались своими наркотиками, там, ну, мне оно не нужно было. Я полез туда. Ну, там не только и користь была, понимаете. Если бы я просто как бы, знаете, там цель другая была. Были там до этого ссоры с моими родственниками и с тем, и с потерпевшим. Там, ну, там были разборки. Меня туда... Я туда машиной приехал, меня на гостиницу на руках занесли. Какое состояние у меня было? Я был больной настолько, от наркотиков был больной. И еще, что самое главное, никто вообще не было даже и в помине, что там кого-то было, что было связано с убийством. Мне вот сейчас, мне какой резонанс обманывать? Или мне какие льготы, или что. Тут уже все, уже тут я и останусь, понимаете. Но правду говорю.
Чому Василь Котиненко погодився на відверте інтерв'ю? Можливо, через те, що за 18 років, проведених за ґратами, його так ніхто й не провідав. Наша знімальна група була першими відвідувачами. За скоєне від нього відмовився його рідний син і його народ.
Як склалася доля решти членів банди Бедросова, достеменно невідомо. Тетяна Юрченко відбула увесь термін покарання, як то кажуть, від дзвінка до дзвінка. Де вона нині, невідомо. За непідтвердженими даними, ватажка Бедросова було застрелено у Росії, до якої він утік після скоєного у Славуті. Брати Лазарєви були теж вбиті вже в Україні. Утім, дозволю собі процитувати свого колегу і вже класика Леоніда Канєвського. Це вже зовсім інша історія. Побачимось згодом. Для вас працювала Юлія Астафурова. Ви дивилися «Тіні забутих злочинів». Далі буде.